Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що зараз з нами. Дякую, що дивитесь цей відосик. Будь ласка, натисніть вподобайку під цим відео. Значить, чого ми сьогодні разом з вами зібрались? Значить, крутимо і налаштовуємо наш гранулятор. Зіштовхнувся з такою проблемою, що досить довго він у мене стояв без роботи, і, як виявилось, до речі, з вашою допомогою виявив все це. Дякую всім хлопцям, хто допомагали, писали в коментарях, тому що вчора я до вас звертався якраз за цим от проханням допомогти, тому що склалась так ситуація, що при запуску безпосередньо самого гранулятора сам мотор гуде, а крутити було дуже-дуже важко ці от ремні і майже нічого не прокручувалося. Як ви бачите, просто буквально двома пальчиками все зараз прокручується і з напівобороту запускається, і проблем у нас ніяких немає. Я вже його якби скрутив, тому що все було в розібраному виді, все прочищено. Навіть, як ви бачите, буквально декілька кілограмів гранульованого корму виготовив. В чому ж таки проблема була? Виходить, гранулятор у нас із рухомою матрицею, із зафіксованими роликами, і оця от шахта, в яку запресовується сама от матриця, якраз от, ну, чи посадочне гніздо, так називаємо, між матрицею і оцим от посадочним гніздом там утворюється малесенький-малесенький зазорчик, буквально там 0,1-0,2 міліметрики, і із часом, після того, як ми гранулюємо наш комбікорм, туди потихеньку проникає пиль оця із нашої сипучки, і із часом якраз оця от пилюка, вона перетворюється на такий майже цемент, що і затрудняє якраз рух нашої матриці. І якраз от підписники вчора допомогли мені все це виявити, прибрати. Писали хлопці, що потрібно збризкати ведешкою або в ідеалі силіконовою змазкою. Спеціально вже в місто не їздив для того, щоб придбати ці от змазки. Буквально он олії, грам, напевно, 15 пролив по контуру.
Туди-сюди покрутив якраз от ремні, напевно, хвилинок дві буквально так по кругу прокрутив, на декілька хвилин залишив. Пройшло от оці от ще декілька хвилин і буквально пальчиками почало усе у нас прокручуватися. І, в принципі, якраз от проблема оця от і минула сама собою. Будемо в місті, обов'язково куплю спеціальну оцю силіконову змазочку, попризкаємо там, тому що, я думаю, безпосередньо оця от олія, вона працюватиме не дуже добре і не дуже ефективно. Зараз, в принципі, продемонструю, що все в нас працює, все класно. До речі, вчергове хочу подякувати всім вам. З вашою допомогою буквально за 2 хвилинки з усім цим розібралися, тому що в мене в планах було взагалі розбирати все і чуть ли страх не був того, що там підшипники нахитнулись. Зараз продемонструю запуск. Як ви бачите, з напівоберту шепче, навіть краще стало все працювати, ніж було до цього. Значить, ще один, товариство, міф, який я для себе абсолютно повністю розвіяв, тому що багато якраз от і каналів передивився в той момент, коли купував гранулятор, якраз от ознайомлювався більш детальніше і ближче з роботою самого гранулятора. Ну і от хлопці, які гранулюють комбікорми, радять після того, як ми завершуємо переробку сипучки у гранулу, засипати у робочу частину буквально 2-3 жменьки звичайної макухи, щоб оця от макуха забивалася в оті от отвори в матриці. І, в принципі, якраз от оця от макуха за рахунок того, що вона трішечки масляниста, якщо ми навіть там 2-3 недільки місяць не будемо працювати на нашому грануляторі, оця от суміш не закоксується у матриці і не доведеться тоді все оце нам діло висвердлювати. Значить, був острах і цього, тому що гранулятор у мене стояв дуже-дуже довго без діла, але, як ви бачите, абсолютно нема ніяких проблем. Плюс, отам от видно, що усі абсолютно отвори робочі. В принципі, все буквально за 5-7 хвилинок пропрацювалося, робоча частинка нагрілася і гранулка почала вилітати. І проблем абсолютно з цим нема, тому що, повторююсь, дуже сильно якби напрягав оцей от момент, тому що я знаю, що таке висвердлювати свердлом оці от всі отвори, задоволення всьому цьому мало, але тим не менш, в принципі, в моєму випадку, от гранулятор простояв дуже довго, завів, буквально хвилинку він проробив, потім по півжменьки почав підсипати, і навіть з урахуванням того, що зернова суміш там була в матриці забита дуже-дуже довго, все працює, проблем З цього приводу абсолютно ніяких немає. До речі, можете в коментарях написати, як ви у себе на господарствах, хто має гранулятори, оці от процеси налагодили. Запускаєте ви і засипаєте ви після завершення роботи макуху чи ні, чи це в принципі абсолютно якби сенсу в цьому немає, але на своєму прикладі упевнюю, що от багато навіть із того, що там розказують, в принципі, сенсу в тому мало. Стартовий комбікорм для поросяток приготовлений. Детально про компоненти буквально у ближайших відео. Ще, товариство, як ви бачите, він уже в достатньо немаленькій кількості від'їдений. Напишіть в коментарях, що це означає. І не забудьте вподобаєчку. А ну чуєте такий приємний, приємний плямкіт? Чуєте? Напишіть в коментарях, чуєте чи ні. Це плямкаю не я. Ще трішки, товариство, приємних миттєвостей. Можете привітати нас із появою чергової ягнятки. Наша ярочка окотилася. Знов по старій такій вже напрацьованій схемі вона у нас переміщена із своїм новонародженим ягнятком в окрему загороду. 3-4 деньки вона у мене понаходиться тут, привикне до нього. Якби воно чітко розумітиме, де її мама, ну і потім уже можна буде зганяти їх разом. Тому що безпосередньо в момент окоту були вони у мене в одній загороді, ну і в той момент, коли я прийшов і виявив, що вона окотилася, ягнятко воно таке досить кволе, овечки інші досить так стурбовано себе ведуть, ходять, бігають, я б навіть сказав, по загороді досить активно. Ну і для того, щоб перестрахувати себе і малечу, для того, щоб вони там, не дай Бог, його ніде не затоптали, перемістили його у цю загороду. Барана ж взагалі перегнав у інше приміщення, тому що він у мене знаходився на постійній основі тут. Ну а коли помістив його в загороду до овечок із маленьким ягням, оце яке буквально там 3 недільки у нас назад з'явилося, воно, ну він точніше почав його бити. Ну, на вулиці таких от проблем я не виявляю, а от тут, що овечок муштрує, що ягнятко почав реально муштрувати, прям так лобом у задню частину почав бити, витягнув його за шкабари і кинув, перекинув тут, не знаю, чути чи не чути, бека на все село. Так що можете нас привітати і з черговим ягнятком.
Хтось із глядачів
Писав і цікавився, де ота наша суперкроличка, яку ми разом з вами купували. Європейське срібло, на яку ми покладали великі надії і сподівання, хотіли трішечки влити нової крові, але, як кажуть, за супергенетикою їхати на ринок — це не найкращий вихід. В принципі, вчергове і я на своїх кістках і на своїй шкурі в цьому переконався. От буквально гляньте, що робиться. От хто компетентний, отак, отаке от відбулося. Хоча перші 2-3 недільки реально адекватна вона була, а зараз неначе біс в неї вселився. Ну, але в принципі доля її вже вирішена. Відправиться вона у нас найближчим часом у нашу пательню. Я думаю, буде стрибати вона у нас уже в шлунку. Реально таких бішених кролів у нас ніколи на хазяйстві не було. З татом говорив, ну він говорить, що за весь період, що він тримає там кроликів, один раз всього таке було, але от просто руку засунути до неї неможливо. Це треш. Так що, можливо, і в цій ситуації хтось порадить, що у нас відбувається за цим от чудом. Сказати, що якихось стресів вона пережила, абсолютно ніякого такого стресу не було. Пестимо, голубимо, годуємо, якби, ну, можливо, хтось поділиться досвідом, як приборкати оцей от норов, чи, в принципі, єдиний вихід приборкати оцей от норов — відправити її на стіл. Я думаю, останнє. Так що, товариство, дякую, що дивились. Не забуваємо вподобаєчку. Як ви бачите, роботи у нас побільшало, так що тільки вперед, ні шагу назад. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. З вами був канал Будні Свиновода. Я Олександр. Всім гарного дня.